Ще кілька тижнів тому 14-річна Марина не могла ходити та страждала від болю у спині. Лікарі поставили дівчинці діагноз – прогресуючий сколіоз. Жодні фізичні вправи дитині не допомагали, розповідає мама Світлана. Та й перспективи без належного лікування були невтішні. Тоді наважились на операцію. Тепер у дитячому хребті стоять імпланти.
Вона піднімається, вона ходить, обслуговувати себе повністю ще не може, через те я біля неї. Наш лікар-оптиміст, він сподівається, що з 1 вересня ми підемо у школу як звичні діти.
Таких операцій в Охматдиті роблять до 70 на рік, тільки тим малюкам, яким більше 4 років. У той час, як в Європі лікують патологію опорно-рухового апарату чи не з народження. Медики сподіваються, що з відкриттям нового корпусу лікарні з'явиться необхідне обладнання. Розраховує на допомогу і малий Денис. Перший рік від народження хлопчик відсвяткував в лікарняній палаті. Діагноз – гнійний остеомієліт.
Только, получается, на этот центр мы и рассчитываем. Только здесь, дальше уже идти некуда.
У новому діагностично-лікувальному корпусі лікарні «Охматдит» працюватимуть 10 хірургічних відділень, прийматимуть тут і онкохворих діток. Загалом клініка розрахована на 750 пацієнтів. З відкриттям комплексу лікарні зможе обслуговувати до 25 тисяч малюків на рік. Нині ця кількість майже вдвічі менша. Запрацюють у клініці і нові відділення. Вперше з'явиться дитяча нейрохірургія.
Здесь будет сосредоточен такой мощный кулак по диагностике новообразований и лечению новообразований, причем использование не грубых хирургических методов, а использование химиотерапии и радиотерапии. Я думаю, что вполне логично и правильно это нейрохирургия в нашей больнице.
Будівництво комплексу розпочали ще у вересні минулого року. Щоб вкластися у графік, будівельники працюють цілодобово. За місяць зводять по 2,5 поверхи. Вже восени планують взятися за оздоблювальні роботи і монтаж обладнання.
Наша задача с вами поломать ту практику строительства медицинских объектов, которая бытовала, когда больницы строились десятками лет. В первом квартале, максимум во втором квартале мы ставим задачу ввести этот корпус в эксплуатацию и принять первых пациентов.
З відкриттям нового комплексу в Охматдиті планують створити всеукраїнський реєстр донорів кісткового мозку, якого в Україні досі немає. Це дозволить оперувати онкохворих дітей не в закордонних клініках, а в Україні рятувати їм життя. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».